З початком нового тижня давайте подивимося, що він кому принесе. Виберіть карту. Хто обрав першу карту, дивимося на неї зараз детально, розглядаємо і відповідаємо собі на питання, про що для мене корабель, вода, що це за вода, це річка, це море, це океан, про що це для мене, пальми, коти, куди пливе цей корабель, він пливе на берег чи навпаки, можливо, від берега відпливає, хто на ньому знаходиться, чи є ви на карті, про що для вас місяць. А там позаду бачимо ще якась фортеця, замок, тобто якесь місто, можливо. Відповідаємо на всі ці питання для себе. Що я можу сказати? Це може бути якась поїздка, може до вас хтось приїде, можливо, просто пришвидшиться якась ситуація у часі, вирішиться. Можливо, від вас відчалять якісь непотрібні люди чи речі. Відповідайте собі на ці питання, що це для вас. Друга карта – це Чеширський кіт з Аліси. Подумайте, про що для вас от саме Чеширський кіт. У нас в колоді не дуже багато карт, які саме з підписами. Можна назвати їх як старші аркани, ті, що з підписами. І ми їх брали з казок, з легенд, тобто якісь такі культові персонажі, скажімо так. От про що для вас Чеширський кіт? Чай, чайничок ми бачимо, годинничок у нього є. Про що це все для вас? Де він знаходиться? Що він хоче вам сказати? Згадайте його характер, його поведінку. Можливо, ви як Аліса зараз не розумієте, куди ви йдете, або ж пам'ятаємо, що вона там була маленького зросту, потім дуже великого зросту, допомагала взагалі врятувати весь світ, в якому вона опинилася. Про що для вас ця карта? Як цікаво, третя карта у нас теж з підписами, це Ерос і Амора, це Елохім любові, променя любові. Дуже чарівна карта, до того ж сьогодні понеділок, це день променя любові. Вони про кохання, про велике кохання, про любов, про переписки, зізвони, зустрічі, побачення. Про що вона для